На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. То білої хатинки, мов мати до дитинки. Сонце вийшло, засвітило і хатинку звеселило.
Віночку мою хрещатий, зелений, дрібний, я ж тебе викохала, хороший, красний. Я ж тебе садила, поливала у весні. Я ж думала, хоч на віночок здасися мені.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісні дзвінко, голосну, то знов таємно, тихо шепотіла.
Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов все те, про що мені давно співали мрії.
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене з жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись мусить гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.